Два псевдомінування за тиждень у Дніпрі. Одного горе-жартівника вже затримали.
Торговый комплекс заминирован. Просим вас сохранять спокойствие и покинуть здание.
Економістка продавала дівчат у борделі Санкт-Петербурга та не отримала тюремного строку. Гучна справа, яка вже сім років скитається судами України.
Она любит там взять кредиты, куда-то вложить, э, где-то вот такие моменты, где вот можно побыстрее заработать денег.
Криворожець майнив криптовалюту, зупинивши лічильник електроенергії магнітом. Спіймали за руку й впаяють кримінал.
Чоловіку загрожує від штрафу до трьох років обмеження волі.
П'ять мільйонів доларів і люди не постраждають. СМС-ка такого змісту прийшла на мобілку директора «Аполло» приблизно о чотирнадцятій годині двадцятого жовтня. Йшлося про замінування торгівельно-розважального центру заради винагороди. Через це повідомлення біля тисячі відвідувачів та весь персонал Т Р Ц терміново вивели на вулицю, викликали вибухотехніків і кінологів.
Торговый комплекс заминирован. Просим вас сохранять спокойствие и покинуть здание.
Працівники відділення поліції номер шість Дніпровського районного управління поліції встановили, що до неправдивого повідомлення може бути причетний тридцятитрьохрічний раніше судимий місцевий житель. Поліцейські вилучили у нього мобільний телефон, з якого надійшло повідомлення про неправдиве замінування. А двадцять четвертого жовтня слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією цієї статті до шести років позбавлення волі.
А пізно ввечері четверга двадцять першого жовтня, мабуть, вперше в історії Дніпра телефонні терористи спокусились на храм мистецтва «Оперний театр». Саме цього вечора глядачі дивились легендарний балет «Шехерезада». На гастролі приїхали Катерина Кухар та її чоловік Олександр Стоянов, а під час другої дії їх віртуозний танець перервали оперативники.
Правоохранительные органы окружили театр и сказали, что здание заминировано. Соблюдайте, пожалуйста, спокойствие, я уверена, что все хорошо. Честно скажу, что мы очень-очень расстроены. Нас просят за пятнадцать минут покинуть здание театра. Такое первый раз в моей практике. Не хватает нам, артистам, локдаунов, карантинов, пандемии, так еще и вот это.
На місці працювали правоохоронці, небезпечних предметів виявлено не було. Під час обстеження було евакуйовано більше трьохсот чоловік. Наразі відкрито кримінальне провадження, триває слідство.
Тільки уявіть, вдень вона працювала економістом у крупній мережі супермаркетів, а після роботи перекваліфіковувалась у торговку людьми. Дівчат із Дніпра вона переправляла в Російську Федерацію у будинки розпусти Санкт-Петербурга. Скільки діяв канал постачання живого товару у сексуальне рабство, невідомо, як і імена тих, хто був, як то кажуть, на іншому боці дроту. Українські правоохоронці затримали сутенерку в п'ятнадцятому році, та жінка відбулася легким переляком: ані реального тюремного строку, ані конфіскації майна. Після багаторічної апеляції та касації восени двадцять першого року цю гучну справу знову розглядають у суді першої інстанції – Жовтневому райсуді Дніпра. Все почалося із оголошень про роботу в Росії, які Наталя розмістила на сайті джоб експерт крапка ком крапка ю а. Молодим жінкам пропонувала тисячу доларів США на місяць за роботу у сфері послуг. В оголошенні так і писала – без надання інтимних послуг. Кандидатки телефонували на особистий номер Наталії. Вона призначала вечір зустрічі біля пасажу або Мост-Сіті. Спілкуючись із дівчатами, вербувальниця розпитувала про матеріальні та сімейні проблеми, а потім обробляла їх, використовуючи відомі їй психологічні прийоми. У підсумку вмовляла дівчат їхати в Санкт-Петербург працювати повіями.
Она давно интересуется психологией, проходит а, различные э, тренинги, она умеет там общаться с точки зрения психологии с людьми. Рассказывали, что она любит там взять кредиты, куда-то вложить, э, где-то вот такие моменты, где вот можно побыстрее заработать денег.
У Росію Наталя відправляла дівчат автобусами Маріуполь-Москва, які підбирали пасажирок напроти готелю Дніпропетровськ. Вербувальниця наказувала жертвам телефоном ще й звітувати, як триває поїздка та коли дістануться місця призначень.
Вербують люди, знайомі, незнайомі, які входять в довіру. І частіше за все, все ж таки пропонують роботу офіціантками, іноді розповідають про таке красиве життя, про ескорт-послуги, тобто будете супроводжувати по ресторанах, по театрах багатих чоловіків і, можливо, заробити гроші, можливо, там вийдете заміж. І часто попадаються на таку вудочку.
Ще налагоджуючи канал постачання живого товару, Наталія своїм співробітникам казала, що їде в Москву до коханого планувати весілля. Ніхто тоді й гадки не мав, що жінка стала на хибну кримінальну стежину.
У нас есть общая с Натальей знакомая, э, Ольга, э, и она как-то Оле позвонила для того, чтобы предложить мужу, э, Олиному мужу работу э, в России. Э, И это было где-то давно, четырнадцатый или пятнадцатый год. Э, Они тогда отказались, Оля только родила, она была в декрете, не хотела, чтобы муж куда-то уезжал за границу. А потом позвонили Оле следователи, ее вызвали в суд, и она рассказывала эту всю историю. Как оказалось, Оля говорит, она чуть моего мужа в рабство не продала и была очень злая. Она давала в суде показания, и она не верит, что э, Наташа невиновна.
Нелегальний бізнес підвів Наталю під статтю сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми. В одну з таких поїздок двадцять шостого червня п'ятнадцятого року на контрольному пункті Гоптівка, що на Харківщині, три дівчини відмовились перетинати кордон з Росією та звернулися до прикордонників. Випадок схожий на цей, що зафіксували на відео два роки тому, тільки тут вербувальниця з Дніпра особисто супроводжувала дівчат.
Ну, вы подтверждаете, что на данный момент вы с девушками ехали к вашей подруге на свадьбу, да?
Задержаны вы по части первой статьи сто сорок девятой. По-простому называется торговля людьми с целью сексуальной эксплуатации.
Росія завжди була на першому місці серед країн, куди українських дівчат вербувальниці відправляли працювати повіями. На другому і третьому були країни Є С.
У нас навіть перша державна програма, це ще років приблизно двадцять тому, вона називалась «Запобігання торгівлі жінками», тому що дійсно тоді багато було випадків, коли саме ми бачили сексуальну експлуатацію. Якщо взяти країни, в яких ми знаємо, що експлуатувалися наші співвітчизники, таких країн багато, мабуть, вісімдесят-дев'яносто країн, і серед них так, на першому місці, скоріш за все, це буде Росія, Польща, Туреччина і дуже багато інших країн.
Гучну справу про торгівлю дівчатами розглядали у Жовтневому районному суді Дніпра. Наталю визнали винною і шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року засудили до п'яти років позбавлення волі без конфіскації майна. Й одразу звільнили від відбування покарання з випробувальним терміном три роки. А постраждалим призначили, на мій погляд, смішну матеріальну компенсацію по п'ять тисяч гривень, а одній жертві десять тисяч. Прокуратура оскаржувала вирок як занадто м'який.
Сторона обвинувачення змістом своєї апеляційної скарги зазначила, що суд першої інстанції не врахував резонансності самого кримінального правопорушення, його значимості у суспільстві, і це, на його думку, вплинуло на те, що суд необґрунтовано ухвалив саме такий вид покарання, саме без реального обмеження волі щодо обвинуваченого, і не застосував, крім того, додаткову санкцію кримінального правопорушення, а саме конфіскацію. І вважаю, що знову ж таки суд першої інстанції не в повному обсязі дослідив обставини вчинення кримінального правопорушення, враховуючи докази, а також пояснення свідків, які були допитані в судовому засіданні.
Звернулася до апеляційного суду і Наталя, яка стверджувала, що до злочину її підбурили правоохоронці. Після касації справу повторно розглядав апеляційний суд, який повернув її в Жовтневий райсуд Дніпра. І ось п'ятого жовтня цього року відбулося попереднє засідання, яке нашій знімальній групі знімати заборонили як на прохання Наталії та її захисника, так і на вимогу прокурора Дзюби. Останній він не знав, як до цього поставляться постраждалі. Вони, до речі, до суду взагалі не з'явились, а їхня адвокатка Надія Кошова телефоном відповіла, що цією справою більше не займається. Без відеокамери Наталя нам заявила, що винною себе не визнає, мовляв, її просто підставили, а журналісти ще й прославили на все Дніпро. Тепер вона із вищою економічною освітою може працювати лише продавчиною на ринку, більше нікуди жінку не беруть. Прокурорка ж пообіцяла прокоментувати справу, але тільки після нового вироку суду. Задумайтесь, вже сім років українське правосуддя не може поставити жирну крапку у цій резонансній справі. А тим часом сутенери створюють нові канали постачання живого товару за кордон, бо безкарність породжує нові злочини. І наша версія не оминула нову проблему сьогодення – псевдощеплення від коронавірусу. Сертифікати про вакцинацію масово підробляють у медзакладах на замовлення пересічних українців. Беруть за один такий документ від п'ятисот гривень до кількох тисяч. Правоохоронці вже відкрили майже вісімсот кримінальних проваджень по всій Україні. У половині з цих випадків недобросовісним лікарям та медсестрам вручили повідомлення про підозру. А в Павлограді одного лікаря вже оштрафували на тридцять чотири тисячі за підробку ковідного сертифікату та протягом року заборонили займатися медичною практикою.
Нацполіція щоденно бореться з такими підробками. Відповідальність тих, хто йде на це кримінальне правопорушення, буде невідворотною.
А ви коли-небудь стикались віч-навіч зі справжніми шахрайками? вісімдесятидворічна дніпрянка минулого тижня постраждала від них, не виходячи з власного дому. До неї в квартиру подзвонили дві молоді жінки, представились соцпрацівницями. А насправді ж це були заїжджі гастролерки з Харкова. Поки заговорювали бабусю розповідями про додаткові виплати, зрозуміли, де схованка з грошима. І коли старенька вийшла з кімнати, забрали усі її заощадження. Раджу розказати своїм літнім родичам про такий ганебний випадок, щоб вони не потрапили на гачок подібних аферисток. Добре, що цього разу поліція спрацювала миттєво, але так буває не завжди.
На проспекті Гагаріна двох жінок було затримано працівниками кримінальної поліції, при них було виявлено вкрадені гроші.
А далі про майнінг криптовалют в обхід лічильника електроенергії. Житель центрального міського району Кривого Рогу може отримати судимість за те, що зупиняв прилад обліку магнітом. Я передивилась в інтернеті багато сайтів і переконала, що придбати магніт нескладно. Пропозицій маса навіть з детальними відеоінструкціями. І не всі люди усвідомлюють, що така покупка може призвести до кримінального покарання. Тож раджу навчатись на чужих помилках. В інтернеті блогери-майнери розповідають про тисячу-тисячу триста баксів на місяць чистого прибутку із ось таких п'ятьох ферм криптовалют, встановленої на балконі звичайної багатоповерхівки. Невідомо, скільки грошей отримував тридцятидворічний житель Кривого Рогу, який встановив схоже обладнання у себе вдома. Але одного разу до нього прийшла поліція і забрала ферму криптовалют на експертизу.
Чоловік підключив її до мережі, до електромережі. Сам лічильник був в робочому стані, однак блокував він його дії великим магнітом. Було відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від штрафу до трьох років обмеження волі.
То, можливо, майнінг криптовалют не така вже й прибуткова справа, якщо, звісно, не красти електроенергію. Це питання ми поставили нашому експерту Володимиру Мілакову, який кілька років тому активно займався цим видом бізнесу.
Электричество здесь тоже играет довольно важную роль, потому что оно очень много потребляется. Все зависит от того, сколько в этой ферме видеокарты, какие. Плюс там у тебя блоки питания, вот, плюс там сам, ну, сама оснастка компьютера, там процессор и все остальное. Она потребляла там порядка киловатта. А есть видеокарты, которые сейчас современные. Там одна видеокарта может киловатт потреблять. Даже, наверное, не в сутки, а в час. Если у тебя бесплатное электричество, то ты в плюсе в любом варианте.
Та навіть якщо майнеру впаяють три роки обмеження волі, він спокійно зможе скористатись своєю криптовалютою.
Если он майнил, например, там напрямую на биржу, вот, но это, скорее всего, какая-то не украинская биржа. И у наших киберполицейских условных вряд ли есть какой-то там доступ. Они не будут, я думаю, давать какой-то запрос на эту биржу, чтобы там арестовали эти счета, там как-то. А если он майнил на какой-то холодный кошелек, то если они не смогут получить от него, грубо говоря, логин, пароль, то, ну, полежит эта криптовалюта три-четыре года, и все. Никуда она от него не денется.
В компанії ДТЕК випадок з криворізьким горе-майнером коментувати відмовились, посилаючись на таємницю слідства. Не сказали навіть, скільки було випадків, коли крадіїв електрики отримували максимальне покарання обмеження волі. Тому ми звернулись до адвоката з проханням розповісти про такі прецеденти.
Встановити безпосередньо, що було вчинено кримінальний злочин, дуже важко. Ну, це треба доводити. У ДТЕКа просто такий спосіб захисту є неефективний. Вони ж хочуть отримати кошти, які були витрачені на все це, поновити свої збитки. Тому вони більше роблять ставку саме на стягнення тої заборгованості, яку людина їм зробила.
Взагалі-то спіймати за руку крадія електроенергії виявляється непросто.
Поліцейськими проводяться відповідні слідчі заходи в рамках вже відкритих кримінальних проваджень, а також в ході відпрацювань. І в нас минулого року було декілька таких фактів. В цьому році, ну, мені здається, це перший.
Оскільки криворізького майнера викрили на гарячому, тому кримінальне провадження відкрили за частиною першої статті сто вісімдесят восьмої Кримінального кодексу України «Викрадення електричної енергії шляхом її самовільного використання без приладів обліку». Наразі слідчі встановлюють суму завданих збитків, а після завершення слідства долю горе майнера вирішуватимуть у суді. І наостанок не можу не розповісти про кумедний випадок у Нікополі. Вагітну жінку зняли з дерева. Вона стояла на гілці на висоті четвертого поверху. Рятувальники викликали сусіди. ДСНСникам для порятунку вагітної знадобилась висувна драбина. Як і чому опинилась на дереві, жінка пояснити категорично відмовилась. На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемося з вами у студії одинадцятого каналу. Бережіть себе та своїх близьких і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у соціальних мережах. Побачимось вже за тиждень.